Чи погана я людина за те, що відмовилася сидіти з кузеном і назвала його брехливим малюком, навіть якщо це дозволяє моїй тітці більше працювати та допомагає її рідні? Мені п'ятнадцять років, моїй тітці Касандрі сорок вісім, і її сину Трістану дванадцять років. І він просто нестерпний, важко бути поруч із ним. Мама почала просити мене доглядати за ним, щоб тітка Касандра могла брати більше змін на роботі. Але Трістан постійно бреше тітці про мене, тому що знає, що вона купить йому подарунок, щоб згладити ситуацію. У п'ятницю я доглядала за ним, і він закотив істерику, тому що я відмовилася віддати йому телефон, доки він не зробить домашнє завдання, це було вказівкою тітки Касандри. Оскільки минулого разу він збрехав, ніби я покликала друзів і ми зруйнували дім, я цього разу записала все на відео, щоб довести свою невинуватість. Я показала відео тітці Касандрі, але вона все одно звинуватила саме мене, сказавши, що Трістану не подобається, коли його записують, і саме тому він так себе поводив. Я неодноразово говорила мамі, що не хочу сидіти з Трістаном, тому що він бреше, а мене потім карають за це. Але мама лише знаходила виправдання, мовляв, усі діти такого віку брешуть. І якщо я доглядаю за іншими дітьми, то це не має бути проблемою. Я показала мамі відео і пояснила все, що сталося у п'ятницю. Але вона досі наполягає, що тітка Касандра потребує допомоги, бо гроші від додаткової роботи для неї дуже важливі. А я можу зробити це заради родини, адже їй потрібна надійна няня. Ми нещодавно посварилися, бо вона знову попросила мене доглядати за Трістаном у цю п'ятницю. А я сказала ні, бо цей хлопчик брехливий малюк. Я додала, що, можливо, справжня причина, чому Касандра не може знайти постійну няню, це її відмова виховувати сина, і їй самій варто спробувати посидіти з ним, щоб зрозуміти, як це. Тепер я покарана, але це триває ще з літа, і моє терпіння закінчилося. Чи я була неправа, що нарешті відмовилася доглядати за Трістаном, навіть якщо додаткові гроші для тітки Касандри дійсно важливі?